Всіх вітаємо. Ми військовослужбовці п'ятдесят восьмої бригади, одного з артилерійських підрозділів. І ми е, висловлюємо свою повагу і вдячність за небайдужість та своєчасну таку необхідну нам допомогу. А саме Їжачку та Сергію Шелудько, дівчатам та хлопцям, які доставили авто в пункт призначення, рідним, близьким, знайомим та всім небайдужим українцям, які репостили та донатили. Нам приємно усвідомлювати, що поруч є ті люди, хто завжди готовий допомогти, не жаліючи сил та часу. Автомобіль супер, ось він на місці, як бачите, вже не виконує бойове завдання. І е, дякую ще раз всім. Україна обов'язково переможе. І слава Україні!
Героям слава!
Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Щось сонечко б'є. От, е, нахожуся зараз біля коптілки Древос. Сьогодні у нас неділя, вихідний. Відпочиваємо, як завжди. Тобто Леся Петрівна займається копченням. Ну, те, що є в неї під рукою, та й закоптила. Так що є трошки сала, трошки ушей назбирала, так як голови перероблюємо. А уші уші собираємо, потім вона їх трохи проварює і е, маринує і коптить. Ну як проварює? Коли голову варимо, наприклад, уші проварюються, вона їх відбирає, потім заморажує, вони е, в кучу їх собирає, ну а потім вже маринує і коптимо, ну, в своїх так цілях, так сказати, любить такі речі Славунька, є такі у нас Лаврентієв. Ну, хто дивиться мої відосики, той знає, що це такий. Так що, друзі, сьогодні у нас неділя і, можливо, якщо все буде добре, о, вийшла моя господиня, ну ще я вам включу, покажу воно. Петрівна щось там. Леся Петрівна, я охраняю коптілку, щоб ніхто не вкрав. Можеш помахати, привіт. Та не видно. Побігло. Ну, ладно. Леся Петрівна на мене сильно не кричала, вона просто не бачила, що я відкривав. Так що е, хтось там писав, помню, десь в когось там в коментарях, чи можна коптити е, ті і інші речі разом. От, я не знаю, ну, краще, звісно, коптити по окремості, але так як он Леся Петрівна у нас і ковбасу, і те, і се, але треба для цього просто різні датчики.
Так що, друзі, коротше, мені будуть гайки.
Та ладно, не треба це розказувати людям, що я Мігера.
А, Леся Петровна, всім привіт.
Слава Україні.
Ой, моя ти квіточка, героям слава.
Ось, іди.
Що тобі не нравиться? Так що кричить на мене вже щось не так. Ну, на камеру вона мене, на мене кричати сильно не буде. Так що, друзі, якщо будемо живі, здорові, я думаю, що Леся Петрівна, якщо буде їй добра ласка, сьогодні проведемо коротенький прямий ефір, як завжди. І, можливо, розіграємо невеличкий такий м'ясний кошик від Лесі Петрівни. Тобто, що там Леся Петрівна нам виділа, буде колечко ковбаски шелудьківської, от, яка на першому кадрі там була. Потім, можливо, якийсь кусочок сала і, можливо, якщо, я не знаю, ухо може яке, га? Леся Петрівна?
Не знаю, побачимо, дай докоптить.
Дай докоптить, каже. Так що Леся працює, Шелудько дурня клеє, нічого не робить. Так що в нас неділя, а що в неділю? Шелудько вуйко, а вуйки відпочивають у неділю, правильно, Леся?
Ну, а я не вуйкова жінка.
Ні? А я типа лежу, да? Так як і ти. Так що, друзі, то все шутки шутками. Е, неділя, ми в неділю завжди працюємо і, ну як працюємо? Стараємося не пилять, не рубати. Але деякі моменти старалися організовувати в неділю, тому що в неділю завжди можна було згуртувати якнайбільше людей. В неділю приїжджають завжди діти до своїх батьків на село. Ну, воно так було завжди в нашому регіоні. І завжди от субота-неділя робили ті чи інші справи. Ну, старалися там з п'ятниці на суботу приїжджали, в суботу робили, в неділю доробляли до обіду, ну, а потім вже збиралися, їхали там, ну, в основному на столицю, так як у нас тут столиця знаходиться, так воно і було. Так що, друзі, якщо все буде добре, я ж кажу, розіграємо м'ясний кошик, також додамо якусь шелудьківську футболку. Е, подушки немає, є кружки в нас, і ми сьогодні вже відправимо мамі Алі на Дніпро. Зараз вже Леся Петрівна запакувала посилку і заїду, передам Анатолію Лихно. Ну а ми що? Ми сьогодні трохи посправлялися по господарству і попідтягували деякі моменти, тому що хтось думає, що так все просто. От на даний момент все стоїть автомобіль для е, Олексія Саєнко. Він вже готовий давним-давно і перезутий, дякуючи Олегу Назаренку, і дякуючи Олегу Назаренку, перезутий не один автомобіль і не тільки у мене. От, е, але я не можу його відігнати, тому що відправив документи, так як заганялася машина через фонд е, Хмельницькі Янголи, тому що машина двохтисячного року, її не можна розтаможити, і тільки по, ну, треба через фонд. Тобто на фонд е, вже другу неділю не можуть хлопці поставити на Е, обліки, тому що дають там по два-три талончика для волонтерів у день, і то якихось бумажок нема, то якихось немає квитанцій. Ну, начебто повинні вже це все діло зробити. І я думаю, що в ближайшому майбутньому ми відвеземо Олексію Саєнку автомобіль. Ну, а також, можливо, так і треба, що поки ми не можемо купити автомобіль для п'ятдесят восьмої бригади, той, що ми купи, збирали ще перед цим автомобілем. О, гроші є, ми їх трохи смикаємо, трохи смикнули, щоб купити резину. От оцю резину. Ну, це у нас буде для тридцять другої бригади. Я думав, буду їхати, заодно підвезу. Залишив я стару резину, ту, що була надіта на автомобілі, думаю, на всякий випадок на запаски. Ну і оця резина, це грязова на УАЗіка хочемо поставити. Попросив мене мій підписник, от, Русік. Так що, Русік, резина є. Ой, ой, не туди включу. Резина є на, на базі. Постараюся це все діло зробити якнайшвидше, але не все залежить від мене. Так що сьогодні також мені прийшла смс-ка від Якубця Віктора. Це мій підписник, мій глядач, з яким я познайомився в Павлограді на заправці. І хлопці вже треба забирати автомобіль з ремонту. Хто пам'ятає, ми збирали на Nissan Navara. І у них там тепер загвоздка. Планували одне, ми тоді збирали сто тисяч, але перечислили ми шістдесят, але ті кошти ми витратили, ну, вони пішли на інший збір. І таким чином у нас є момент, хлопці звертаються і просять підтримати, тому що немає до кого більше звернутися. Надо дев'яносто тисяч, у них є сорок. От, ну, не знаю, якщо, як у пацани, кажу, треба зробити ще якесь відеозвернення, щоб люди розуміли, що я їх не собі беру. І автомобіль, який у нас був, який нам подарував е, їжачок, це був РАВ чотири, хто пам'ятає. О, ми його ліфтонули, поміняли колеса, поміняли резину, зробили повністю ходову, от, і передали його в п'ятдесят восьму бригаду е, Володьки. Я навіть фамілії не знаю. Я навіть не ганяв, відігнав Олег Гриша із Мар'яною Васильівною, із Вадімчиком, і Санєю Бородиною. Так що команда, дякую вам за те, що виконали поставлену задачу, і тому що дуже потрібна їм ця машинка ну, надо була. Так що будемо, почуємо відгуки по РАВ чотири. Також у мене є заброньований <clears throat> автомобіль, він вже є X-Trail маленький, чотири двісті, ціна, треба поїхати забрати. Ще в нас є проблема по Хайлюксу, ми не можемо його пристроїти. І з їжачком балакав, він каже, давайте з понеділка відганяйте його на Київ і будемо щось рішати. Так що питань дуже багато. Можливо, хтось з глядачів може купити, як же він називається правильно, EcoFlow для Хлопців, я дав би координати, куди відправити. Тобто артилеристам дуже сильно потрібно. Ну, не знаю. Хочеться всім все купити і всім все зробити. Ну, а також сьогодні, що ми в неділю зробили? В неділю ми ніфіга не робили. Зранку встали, тільки я виліз із сарая, а вже пів першої дня, а я тільки виліз із сарая. Так що е, кочегаримо буржуєчку, е, також трошечки, о, Маруся там мої під лампочкою, тому що тут крайні двері. Так, зробили. О! Рокіровочка произошла в нас. Рижики в нас переїхали. Да? Вреднючі, єлі я їх попереносив сюди. Ну як, не в прямому сенсі слова попереносив. Трохи було важко їх це все діло перегнати, тому що така вікова категорія сама тупа. Ці поросята, які були тут, оказалися тут. Ця свинка, яка була тут, оказалася тут. Ну, хтось думав, що це все дурня і так все просто. І ті поросята, які були в китайському кварталі, тепер тут. Отака рокіровка, да? <clears throat> Вреднючки. Тут були рижики. Рижики тепер у нас отут. От. Оці були тут, де рижики. Рижа свиня, яка була тут, тут де її сестра, яка вагітна. І сестра вагітна у нас переїхала. Так що, ну отак воно, наче нічого не треба робити, але реально трохи моментів, оце навіть попереганять оцих поросят з місця на місце. Ну, всі, кстати, пішли нормально. Є в мене такі щити, які я ложу в клітки. Навіщо я це роблю, коли маленькі поросята, я ложу в клітку і вони лягають на щита. В період літа взагалі щити нафіг не треба, тому що вони не лягають на щити, наоборот. І, кстати, вони цілі, ніхто нічого не зриває, ніхто нічого не ламає, нікому воно нафіг не потрібне. Так що і цю вагітну даму, яка була тут, е, зараз тут сестра її, а тут була Любашка, і Любашку ми перегнали в інше місце. Ну, а також є ще непредмети, це коли е, десь щось случається, тому що це господарство. Треба посправлятись по господарству, то погодувати, повідшкрібати, попідстеляти, ну і також неділя, санітарний день, зробити е, дезінфекцію. Ну, а також є у нас тут така каналізація, ось вона, о, така бочка. От вона, тобто, це у нас каналізація з китайського кварталу. І, ну, так вийшло, те, що, знаєте, вже як воно зроблено е, по старінки, так вже ми його і використовуємо. Тобто воно виходить, і є моменти, коли там е, всякого ось, що наші перепеляці Петрівні вже починають заноситися. То є моменти, коли Змітаєш, і уклон поганий, і та бочка тут, ну що там були одні поросята, одна свиноматка, і так сталося, що забилася, прийшлося поковирятися в какашках. Ну, без е, какашок не буде смаколиків. Так що тут у нас в китайському кварталі пуста і дама наша, що таке, Любаша? Що ти? Любашка, я прийшов, моя хороша дівчина, налила на води, щось капає поїлка. Зараз будемо спасати ситуацію, бо у нас тут якраз проблема. Так що отак, не буває. І ось ця проблема, воно тече поїлка, зараз ми викрутимо, поміняємо. Тихо, тихо, хороша дівчинка. О, то вже їй осталося там до поросу там, е, три неділі. Так що ми її перегнали сюди, тут тепленько, гарненько. І я думаю, все буде добре. Вона привикне. Ну, видно, животик вже виділяється. Ну і наші вчорашні пацієнти, які приїхали до нас. Це наші бройлера. Ну, вже сьогодні такі вони більш красивіші стали. Тут тепленько, буржуєчка наша кочегариться, водичка п'ється. Ну, от, що там у нас робиться? О, тепленько тут. Ну, воно видно, коли бройлер не збивається в кучу, значить тепленько. Ну, а тут у нас оба! Воно жарок є. Зараз обратно вкинемо два дрючечка і закриємо, хай собі помаленьку тліє. Отак. Так що, друзі, працюємо. Отак воно вихідний. Ще хочу а, до, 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 добавлю в цьому відео, а може на першому кадрі поставлю, е, як е, хлопці дякують за машину їжачку. От, хлопці передали. Ну, а також я думаю, що на днях прийде нам картина від дівчинки з вадами. Е, написав мені її татусь. Е, конкретно там зараз інформацію не буду ніяку говорити, тому що е, мені треба прочитати, щоб трохи не напутати. Тобі ж буде картина від дівчинки, яка е, народилася з вадами по здоров'ю, вісімнадцять років вона малює картини і ті картини віддає, е, щоб їх продавали для того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Так що, ну, от така історія. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик, піду буду устраняти е, течію у нашої е, Любашки, бо тому що там поїлка почала текти. Можливо, із-за того, що довго не користувалися, можливо, щось нарушила, тому що вона трошки поміняла місце і кіпішує, тому що привикла жити там, де є е, поросята, а тут їх нема на даний момент, і їй трошки скучно. Так що, друзі, життя триває, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України, просинайтеся, Як написала мені е, вчора із Нікополя Ольга Кацинська, каже, от коли почали сипати, ось там у них сумасшедші обстріли, і вони самі волонтери, люди зашевелилися, і люди реально допомагають і стали більше підтримувати військових. Але не треба чекати, поки прийдуть і постукають до вас у двері рашисти, для того, щоб зашевелитися і підтримувати наших військових. Так що підтримуйте військових, тому що без них цього всього б у нас не було. А ми тримаємо господарство, дякуючи е, тим хлопцям і дівчатам, які тримають там ворога, а там реально пекло. Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Е, надіюсь, наступна поїздка буде вже за мною, тобто поїду і я на схід. Так що все буде Україна, і наступна буде зустріч, я думаю, з Олексієм Саєнко. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.